Тиждень, який заставляє прийняти себе, відчути свої внутрішні потреби і вмикає інтуїцію. Це твій астропрогноз на тиждень з четвертого по десяте листопада. Насправді почався наймагічніший і наймістичніший місяць цього року. Е, був серпень кармічним, далі йшов коридор затемнень складним, а ось сам листопад, він дає взагалі такі доленосні події і насправді наповнений містикою через те, що Плутон буде врешті вже остаточно міняти свій знак і переходити в Водолія, що починає еру Водолія. Тож листопад особливий. І саме в цей місяць я стартую курс Таро для початківців. Вся інформація є в телеграм-каналі, тут в додатковому відео. І запрошую тих, хто хоче зануритися в езотерику, провести місяць спілкування зі мною в закритому полі. Ми створимо особливу атмосферу, буде дуже крутий нетворкінг, багато інформації про значення арканів, розклади і все те, що дасть такий інструмент, як Таро, помічником у ваше життя. Тож набирається вже дуже крута група, перший ефір стартує восьмого числа саме цього тижня. І я детально розбирала астропрогноз цього тижня, аби дійсно знати, до чого ми рухаємося. Тож перший живий ефір у мене буде восьмого листопада. І ось цей тиждень, він фактично так само, як і от моя підготовка до старту курсу, до першого вебінару, він так накаляє страсті. Що відбувається? Третє число. У нас така складна опозиція Марса та Плутона. Власне, знову говоримо про Плутон. І на фоні того, що енергія Скорпіона з новолунням Скорпіоні ще не відпустила, іде величезна боротьба і виявлення внутрішніх таких потаємних почуттів. Те, що ти задавлюєш, скриваєш. До речі, ті, хто астропрогнози індивідуальні має на місяць, ви знаєте, про що йдеться і чи резонує це з вашою натальною картою. Власне, про що тут саме основне? Що Марс переходить у Лева, і початок тижня у нас, крім того, що він у Леві взагалі якби почувається максимально комфортно, проявляє максимальну агресію. Ще й на фоні плутоніанської опозиції виходить, що все, що десь викликало раніше якісь затаєні почуття, і ми це гасили, давили, зараз виходить назовні з такою неоправданою силою, і це, звісно, посилення агресії, посилення таких вибухів емоційних, посилення висказування всього. Мстивий ефект вмикає помсту. От ось такий саме м, рефлексувати треба на ось це слово, що це ефект помсти. І плюс Скорпіон додає своє, так? Тобто Плутон і Скорпіон – це фактично те ж саме. Це містика, магія з однієї сторони, і, власне, сюди і пропоную перемикати свою енергію, вивчати щось потаємне, езотеричне, а з іншої сторони цей ефект початку тижня дає нам виявлення секретів, дає нам імпульс на мстивість, дає відчуття ворогів, хто ворог, хто ні. І навіть люди можуть проявлятися доволі нетипово, агресувати безпричинно, але знаєте, це через те, що в них накоплювалось давно якесь незадоволення.
Тобто ключові слова для початку тижня – це незадоволеність тим, як я сприймаю світ, тим, що я давлю в собі емоції, це такий психований настрій, взривний, імпульсивний, заставляє це все прощатися з минулим і виявляти в собі такі навіть і зізнаватися в собі в доволі неприємних агресивних емоціях та почуттях. Ефект помсти. А прийняття себе – це основний ключик, це прийняти, що в тобі є і негативні, і позитивні моменти. І давайте рухатись далі до тижня. До речі, найвдаліший день і найрезультативніший по всім справам, договорам, продажам, купівлі, влаштування на роботу, все ж таке ключове зібралося цього тижня саме на середу. Але давайте поступово. До середи у нас є такий ефект, от понеділок-вівторок, це ще, знаєте, якби претензії. Але з іншої сторони, це також дуже великий імпульс енергії в сексуальне життя, в пристрасть, і теж краще туди переводити енергію, аніж просто агресувати без, ну, і висказувати чомусь, комусь претензії. Перебільшення властиве цьому тижню, тобто ми можемо щось гіперболізувати і також перебільшувати свої можливості. Взагалі це тиждень про домінування. Коли Марс буде спровокувати, аби ми давили на якусь ситуацію, домінували в якійсь ситуації. Знову ж таки кажу, краще це в якийсь інтим переводити, аніж просто в перепалки на роботі і в подавлення чужої якоїсь думки, відстоювання кордонів, які насправді потім можуть порушитися все рівно з наступного вже тижня. А Сонце з Сатурном у нас в тригоні. Це доволі вдалий аспект, що розгружає оцю неприємну енергію тижня, дає ефект підтримки, порад. Ми можемо знаходити хороших спеціалістів, радитися зі старшим поколінням, піднімати родові питання і питання дому, батьківщини та роду. Що у нас йде вже під кінець тижня? У нас йде певні границі обмеження, гра за правилами. Дуже багато для кого це буде починання навчання, отримування нових знань і, власне, відстоювання і формування своїх нових кордонів. Немаловажно, що кінець тижня так в робочій атмосфері може трошки здаватися під тиском, можуть давити обставини і викликати дратівливість. До речі, слабкий момент по здоров'ю цього тижня – це, власне, всі люди, які схильні до тиску підвищеного, пониженого, до таких стрибків тиску. Просто будьте уважні. Також всі сердечні хвороби, прям все, що пов'язане з пульсом, серцебиттям, тахікардією, це все може, може бути загостренням до кінця цього тижня. Що у нас ще такою характеристикою є п'ятниці, наприклад, так, початку вікенду? Це квадрат Венери і Нептуна.
Він може давати ефект передбачення. Він може давати відчуття, що я хочу насправді, інтуїтивно, потаємно з глибин дістає ваші істинні емоції і ваші обдарування. Тому може розкривати таланти. І саме в цей день ми стартуємо перший об'ємний вебінар в курсі Таро для початківців. Тож, е, насправді, вікенд непростий. Багато хто буде в розбірках в особистому житті, бо буде вилазити назовні, як ви насправді хочете сформувати своє життя, як ви налаштовані до партнера. І багато хто у парах, які мають непрості стосунки, буде ось це таке, знаєте, показовість зробити неприємно, аби інша людина побачила, там, пожалкувала. Тобто ось такий ефект помсти протягом всього відео, я це повторюю, тому що справді такий от, ось така енергія тижня. Пам'ятайте, я розповідала, куди переводити цю енергію, в яке корисне русло, детальні щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Ставте лайк, збережіть собі це відео і для того, щоб потім передивитися, як у вас програвся цей прогноз, і напишіть в коментарях, як ви відчуваєте ось третє число. Я зазвичай в неділю публікую відео з прогнозом на тиждень. І третє число – це якраз точна, точне з'єднання у нас опозиція Марса та Плутона. Нетипова, рідкісна позиція на небі, яка буде ще повторюватись два рази, тому запам'ятайте собі, що у вас відбувалося, які відчуття викликалися у вас, до вас, інших людей, конкретно третього числа. Це значимо, це кармічно, це ключовий день. Будьте в увазі цього дня, і коли дивитесь це відео, це саме в той день, я думаю, відбувається. Дайте знати в коментарях, що відчуваєте. Дякую, що ви зі мною і дивитесь україномовний астрологічний контент.